22 грудня у Борислав завітала Ірина Фаріон. Це був справжній подарунок для літературної еліти міста. І саме для вас її інтерв'ю. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, коли ви зрозуміли, що хочете займатися тим, чим займаєтесь зараз?
Коли я в дідовій шопі скликала дітей з нашої округи, а мешкали вони неподалік від нашого особняка, і там розповідала їм всілякі історії. А історії черпала із художньої літератури, яку мама приносила з бібліотеки. Мама працювала в бібліотеці, і я заковтувала, як гуска, ту літературу в себе. Але була потреба чомусь про це розповідати. І чомусь ті діточки мене слухали. Найцікавіше, що ці діти навіть були старші від мене. І коли, наприклад, була обідня пора, то приходили їхні батьки і чекали, поки я оповідь доведу до кінця, і навіть не кликали дитину на обід. От така була дисципліна.
Авторитетна Ірина Фаріон.
Не знаю, що це було. Мій брат питав маму, що вона там з ними в тій шопі робить? Чому вони її слухають? Роби щось з нею. А мама казала, що я можу зробити? Як її слухають, то най слухають. Може, з того щось і буде.
Яка подія з вашого дитинства, раз ми вже за дитинство заговорили, вплинула на вас і найчастіше пригадується?
Було дві події, але нагадаю одну напередодні Різдвяних свят, коли прийшов Святий Миколай і приніс подарунки. Так? А подарунки приносив мені дуже щедрі. Якщо діткам, скажімо, кладуть щось під подушку, то мені ставили такі великі міхи, більші, ніж я. Ось такі були щедрі мої святі батьки, і зараз я така щедра до своїх внуків, тому що життя – це віддавати. І я прийшла в школу і кажу своєму однокласнику, який сидить зі мною за одною партою, що до мене приходив Миколай. А він каже, то ніякий не Миколай, то Дід Мороз. Це був шок для мене. Звісно, що ми з ним дуже сварилися, билися. Я прийшла додому вся заплакана і кажу, мамо, справда до нас приходить Миколай? Нема ніякого Діда Мороза. І що? І тепер я вмикаю телевізор і бачу рекламний щит в Дніпрі, де написано величезними буквами: Діда Мороза нема. Миколай переміг.
Ваші спогади так дуже щільно пов'язані з реальністю теперішньої.
Ну так. Так, абсолютно.
Які три людини найбільше змінили ваше життя?
Мама, тато і мій науковий керівник кандидатської дисертації Михайло Лукич Худаш, автор грандіозної монографії, яка називається «З історії української антропонімії». Монографія вийшла в 1977 році. Що це таке? Це дослідження власних назв українців. Крім того, цей видатний чоловік Михайло Лукич Худаш, або Худаш, він себе також ще так наголошував, досліджував історичну лексику за ставропігійськими документами XVI століття. Це джерело нашої сили. Він навчив мене працювати з джерелами. Я йому за це дуже вдячна. А потім був ще четвертий чоловік, який також на мене дуже суттєво вплинув. Я вважала його взагалі за Бога.
І я його спостерігала лише з екранів телебачення і читала з книжок. І коли я написала свою книжку про правопис, правопис корсет мови, він її прочитав, то зателефонував до мого попереднього керівника і каже, де ти таку знайшов? Я хочу їй подарувати хрестоматію з українського правопису. Оце був для мене найбільший дар, і здійснилася моя найсокровенніша мрія. Він став науковим консультантом моєї докторської дисертації, дисертації з історії мови. Ось так ці четверо людей проклали мою дорогу у життя нашої культури, мови і нації.
Чи була у вашому житті книга, яка сильно вплинула на ваш світогляд?
Впливали історичні книги, зокрема про князя Святослава, князя Володимира, авторства Скляренка. Навіть, пам'ятаю, впливало на мене Панча «Гомоніла Україна». Це абсолютно совєтський автор, але я жила в ті часи, коли іншої літератури не було. А вже потім було відкриття, наприклад, Лепкого Мазепа, його трилогії грандіозної, а Лепкий тут у вас в Бориславі бував.
До речі, ви там сьогодні побуваєте на плебанії
Прекрасно, я просто щаслива. І, звичайно, розкішний роман Володимира Дрозда «Листя землі», який він почав писати, перебуваючи у психіатричній клініці. Роман про добро, про призначення людини, про служіння. Дуже актуальний сьогодні. Чому? Тому що є дві найповажніші служби сьогодні. Це служба Божа і служба в армії. І служба наша з вами на педагогічній ниві і на інформаційній ниві. Це служба третя інформаційного фронту. І якщо нема одержимості отим поняттям служіння, то тоді це нечесно. А нечесність рано чи пізно вийде на поверхню. Життя надто коротке, щоб поводити себе нечесно. Тому треба навчитися служити. Сьогодні ця наша зустріч – це також служіння. Бо люди, які прийшли на цю зустріч, подарували мені свій час, а я подарувала їм свій. Так ми створили спільний час. Я сподіваюся, своїми емоціями і своїм раціо ми точно продовжили собі сьогоднішній ще не довший день, бо він ще нині короткий, бо день стане довший вже після Різдва. Сонечко стоїть ще 3 дні.
Сонцестояння.
Так, воно ще стоїть 3 дні, але це була прелюдія нашого великого світла. Так я би назвала нашу зустріч в Бориславі.
Дякую. І, мабуть, останнє запитання, не мабуть, а точно останнє запитання.
Угу.
Що би ви хотіли побажати нашим бориславцям, нашим людям?
Ну, найперше, мені сумно, що я вже не побачу з того, що би треба було в Бориславі побачити, бо вже темна нічка, але в самій назві Борислава є основний йому посил – боротися і славити. Народ, який бореться за свою свободу, завжди буде прославлений у віках. І коли ми кажемо «Слава Україні», то передусім славимо її через те, що ми можемо працювати на її користь. Тобто, казав Іван Франко, Наш великий земляк. Працювати, працювати, працювати. І в праці сконать, конати не будемо, а будемо процвітати у нашій праці.
Праці сконать. Дякую, пані Ірина, за таке змістовне інтерв'ю на наших бориславських теренах. Я вас обійму ще раз.
Дякую. Дякую.
<laughs>
Дякую, дай Боже. Дякую і до перемоги нашої великої.
Дуже дякую.
Дякую вам.